сто чотирнадцять ворожих повітряних цілей вдалося знищити вранці нашим оборонцям неба, зокрема сімдесят шість крилатих ракет Х сто один та «Калібр», ще три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і тридцять п'ять ворожих безпілотників. Повідомляють у повітряних силах. Всього росіяни запустили по нашій країні сто вісімдесят вісім цілей. Над знищенням працювали зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП. Збройні сили України зафіксували дванадцять влучань, переважно об'єкти паливно-енергетичного сектору. Внаслідок ранкового масованого удару по території України є пошкодження в чотирнадцяти регіонах, повідомляє Де Ес Ен Ес. Під удар потрапили Київщина, Вінницька, Одеська, Волинська, Харківська, Івано-Франківська, Чернівецька та Сумська області. У регіонах пошкоджені приватні будинки, машини, гаражі, складські будівлі та багатоповерхівки. Тисячі українців через масований ворожий обстріл залишилися без світла. Укренерго запроваджує також аварійні відключення електроенергії. Сьогодні до кінця доби будуть застосовуватися три черги відключень побутових споживачів одночасно, повідомляють про це у компанії. Детальний розклад та черги знеструмлень можна подивитися, звичайно, на офіційних сторінках Обленерго. Тим часом міністр енергетики України Герман Галущенко уточнив, що під масованим ударом ворога знову була наша енергетика. Атаки на енергооб'єкти сталися по всій Україні. Київ та область, енергетики всієї країни працюють двадцять чотири на сім, щоб повернути світло в оселі українців. Вірте в енергетиків, заявили в ДТЕК. Зокрема, час екстрених відключень, графіки, які можуть бути спрогнозовані, заздалегідь не діють. На Тернопільщині зазначили, що ситуація в енергосистемі є динамічною, тому можливі зміни у часі та умовах постачання світла. А в Тернопільській обласній державній адміністрації нагадали, що внаслідок чергового масованого обстрілу об'єктів генерації та передачі електроенергії по всій країні вводили аварійні заходи для стабілізації енергосистеми. У Львівобленерго після повідомлення про застосування аварійних відключень оприлюднили оновлений графік погодинних вимкнень електроенергії. Також відключення заплановані в Одеській, Рівненській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Волинській, Івано-Франківській областях. І були атаковані об'єкти Нафтогазу, повідомляє прес-служба цього відомства. На місці влучань ліквідовують наслідки. Там зазначили, що атака не вплине на надання послуг українським споживачам. Сьогодні антрофаги, що живуть на Сході, здійснили одинадцяту за дві тисячі двадцять четвертий рік масовану атаку на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури України.